Всім привітик! Сьогодні у нас відео обзор моїх е, Stranger Things фігурок довгожданих. Ось е, мої повторочки, які я можу обміняти або продати. Кому потрібно, пишіть коментарі або в е, особисте, в Телеграм. Нік буде в описі. Ось мої повторочки. Якщо комусь треба, пишіть. Почнемо з найкращої фігурочки моєї. Віллу. Ось такий з вивороту. Потім Демогоргон на ручечку. Далі. Ой, він впав. Робін з вивороту. Потім. А, вона падає. Хопери. Один з вивороту, один не з вивороту.
Звичайно.
Йдемо далі. Еріка. Не, не скажи Еріка без імені Америка. Ой, не скажи Америка без імені Еріка. Легендарна сцена. Стів звичайний. Майк звичайний, він і так один. Векна. Підставочка. Далі. Демогоргон звичайний на скріпочці. Ем, блін. А, ладно, потім відео йде. Стів та Робін зв'язані. Ось. Лукас, мій з колекції. Ідемо далі. Ось Макс з вивороту. Дастін звичайний з звичайного всесвіту. Тепер дві Од з моєї колекції. Виставлю отут. Так, далі ось така підставочка. От, я вже показував. Еді з вивороту. Стів з вивороту. І моя остання фігурка — це Дастін з вивороту. Разом у мене рівно двадцять фігурок. І ще раз показую вам повторочки. Ось Лукас, ось От з вивороту, з подставочка, Майк та ось така одинадцять. Пишіть мені в особисте, нік в описі, пишіть в Телеграм. Дякую за перегляд, всім па-па.